Наскільки глибоко є розбіжності між українським законодавством і нормами Європейського Союзу? І чи загалом можна це між собою поєднати і скорелювати якимось чином?
Зрозумійте, от в космосі, з космосу Земля уявляється такою чудовою, файною, красивою, там можна спостерігати, вау, як красиво! А потім спускаєшся на неї і бачиш якісь там полігони, вугілля, розумієте, масу проблем, інфраструктуру. От, вибачте, я їх не хочу ображати, але там вони в Європі збираються, такі космонавти в хорошому розумінні. Вони всі непогані люди. Вони звіряють не реальну ситуацію, а вони папірці звіряють. І кажуть, от дивіться, у нас в законі оце було в Європі, ви мали в себе в законі таке ж саме написати. І наші хлопці, дівчата, для них це зайвий шанс поїхати в Брюссель, там сидять всі от ці от такі хороші хлопці, і вони кажуть, да, ми щось закон прийняли той закон прийняли, ближче по законах, по папірцях, там, розумієте? Ну оголосіть, що з завтрашнього дня Україна є ринковою, цивілізованою, з доходом ВВП там 10 тисяч доларів на душу населення, все. Що з цього зміниться? Тому, коли ви кажете по папірцях, скринінг оцей, вони порівнюють, як ми імплементуємо закони. Ну, якось там приймають ці закони, всі якось-накось там наближаємося. А коли починаєш реальну ситуацію аналізувати, а чого не люблять дуже європейці, бо вони взагалі не хочуть в реальну лізти, вони хочуть в світі папірців жити. То в реальній ситуації виявляється, НАК «Нафтогаз» в повній одному місці, на Ж или на Д, як хочете. А це свідчить, що вся корпоративна реформа абсолютно провалена, маніпулятивна. Жодна наглядова рада в жодній компанії не виконала своїх зобов'язань, безвідповідальність, всі компанії в ганебному стані. Укренерго показала 37 мільярдів збитків по минулому року. Нафтогаз шукає гроші, щоб 3 мільярди ці знайти, розумієте? В усіх компаніях безліч проблем. На ринку борги величезні, на енергетичному, на газовому ринку астрономічні, астрономічні. Енергоефективність, а я вам задам зустрічне питання всім українцям. А у вас в будинку вашому, де ви живете, проведена за останні 10 років, ви стали більш енергоефективними? Щось там у вас відбулося в вашому будинку? Десь відбулося. Знаєте, скільки відсотків будинків? Може 3, а може 5. Щось там відбулося, розумієте?
Тому не треба слухати їх, собі задавайте питання. У вас щось в під'їзді, у вас з теплом налагодилося, у вас стабільне постачання тепла, у вас підйомний тариф на тепло, у вас облік є, регулювання є, будинок утеплений, платіжка зменшилася чи ні? Ось які питання треба задавати, а не ті, що вони один одному в Брюсселі задають. Тому, вибачте, я до космонавтів з повагою. Так само нам потрібні космонавти, але реальні люди живуть на землі з земними проблемами, а космонавти дуже часто від них відриваються.